Говорити детальніше про ситуацію на лінії українського фронту із наступним гостем. Роман Погорілий, співзасновник DeepState, з нами на зв'язку. Романе, вітаємо. Слава Україні!
Доброго ранку, слава Україні.
Доброго ранку, героям слава.
Романе, щодо ситуації на лінії українського фронту, обговоримо з вами те, що змінилося, зокрема, за минулу добу, якими є останні новини, зокрема, зі сходу нашої держави. Бачимо, що під Бахмутом нині досить складно. Якою є ситуація станом на зараз із підтвердженими якимись фактами?
Так, на околицях Бахмуту дуже важко, і якщо порівнювати саме місто із північним і південним напрямком, то дуже важко на півдні, тому що ворог змінив тактику. Тепер він не просто атакує в лоб, а намагається його обійти. Зокрема, на півдні ми бачимо дуже запеклі бої в районі Кліщіївки. Там оборонці України тримаються і не дають ворогу пройти і оточити, ну, зайти з півдня на Бахмут. Так само дуже важко в районі Красної Гори на півночі Бахмута. Так само ворог продовжує тиснути, хоче обійти зі сторін Бахмута, але наші сили не дають там цього зробити. Відповідно, поки що фронт тримається і, сподіваюся, так буде й далі.
Пане Романе, оскільки ви сказали, що ворог намагається тиснути і з півночі, і з півдня Бахмута, скажіть, наскільки зараз зберігається загроза оточення міста, тому що дійсно ситуація складна і вже, як ми зрозуміли, що траси якісь обстрілюються, зокрема Костянтинівка, Бахмут, траса перебуває під обстрілами окупантів.
Поки ніякої загрози оточення немає, тому що оборона тримається, наші військові стримують ворога. Просто наміри, якщо подивитися на мапу і на характер наступу ворога, то можна побачити, що в його плані оточити, обійти Бахмут, тому що в лоб його штурмувати не виходить. Це тільки поки плани, але вони не реалізовані і, сподіваюся, не реалізуються.
Угу.
Ми теж сподіваємось.
Романе, за останній період було чимало розмов в інформаційному полі щодо селища Благодатне, яке знаходиться на захід від Соледара. Якщо дивитися по карті, на ресурсі DeepState воно позначене вже червоним кольором. Чи були якісь підтвердження того, що окупанти вже зайшли у місто?
Та були візуальні підтвердження того, що ворог зайшов в даний населений пункт, тому можна сказати, що вже там знаходяться русняві солдати і вони продовжують тиснути з того напрямку.
Пане Романе, це ПВК «Вагнер» чи все ж таки десантно-штурмові підрозділи? Тому що на Бахмутському напрямку ми чули від військовослужбовців, що підтягнулися регулярні війська.
Це були ПВК «Вагнер», саме на візуальних підтвердженнях, на фото, які вони публікують, там було ПВК. Але регуляри там були і до цього, просто чомусь їх керівник цього ПВК «Вагнер» цього не хоче визнавати, мабуть, захоче всю свою славу забрати собі, але вмирають там як і в ПВК «Вагнер», так і регуляри.
Конкуренції.
Угу. Пане Романе, є ще певні зміни довкола населеного пункту Кремінна. Попередньо ворогу вдалося відбити позиції. Їхні підрозділи, вони з оборони пішли в такий наступ, відбили Діброву, частково чи повністю поки невідомо, певна річ. Що відомо, можливо, вам є якісь підтвердження, так, є якісь думки з цього приводу, що нині там відбувається?
Там ідуть важкі бої. Ну, відверто говорити, що там хтось зайняв якийсь конкретно населений пункт, важко, тому що там ситуація дуже динамічна.
Угу.
З обох боків йдуть там якісь атакувальні дії. Звичайно, ніхто не поступається. Ми намагаємося йти вперед. Русня так само намагається показати, що вона не буде здаватися, не буде віддавати. Вони намагаються там просуватися малими групами, і отакі динамічні важкі бої йдуть на тому напрямку. Дуже важко там.
Пане Романе, ще стосовно Сватівського напрямку, наскільки там складна ситуація, тому що і ще лунали повідомлення, що окупанти можуть і захопити Куп'янськ в подальшому.
Ну, я б не сказав, що прям настільки вони можуть захопити Куп'янськ. Вони намагаються просуватися, вони малими групами прощупують нашу оборону, але наші оборонці тримаються, вони дають гідну відсіч, і ми бачимо, там, коли з'являється відео, що ворог просто там так не стоїть, завжди прилітає, їх завжди десь вислідковують і просто знищують.
Роман, якщо загалом брати напрямок Сватове-Кремінна, зокрема на карті ми бачимо, що побільшало цих умовних позначок, це свині в шоломах, я думаю, більшість глядачів знають, врешті, про що йдеться. І, зокрема, кожне таке умовне позначення – це якийсь окремий полк, окрема бригада, яка так чи інакше знаходиться там, певна річ, за публічною інформацією, яка з'являється у доступі. Чи відомо нині, хто довкола Кремінної, там на цьому напрямку, хто по іншу сторону барикад? Це все-таки регулярні війська російської армії чи, можливо, присутні ті самі ПВК?
Ну, більшість там все-таки регулярної армії, але було помітно, що ПВК з'являються і на інших відтинках фронту. Тобто раніше це був там Бахмут, Соледар, зараз вони помітні вже і на тому напрямку. Це раніше казали, що це перекидання, але це просто додаткові люди, додаткове м'ясо, яке кидається туди для оборони, для якихось наступальних дій і все.
Пане Романе, як щодо Вугледарського напрямку, теж окупанти намагаються звідти тиснути, бої тривають на околицях міста. Поки ми розуміємо, як ми розуміємо, без особливих змін. Що ви можете сказати стосовно цього напряму?
Ну, там важко. Дуже сильно сконцентрував ворог свої війська, але неймовірними зусиллями наші війська просто відбивають їх. Там, якщо подивитися, русня давить полем, просто отак от іде пачками, палить свою техніку на мінах, їх підбиває наша артилерія, наші хлопці там з різних засобів ураження. І попри те, що вони там просто пачками вмирають, вони все рівно намагаються туди наступати. У них абсолютно нічого не виходить, тому що от прямо перед околицями населеного пункту їх просто множать на нуль. І все.
Романе,
Ситуація стабільна, тримаємося.
пам'ятаємо, що в минулому році на тому відтинку фронту дуже багато загинуло морських піхотинців. Скажіть, будь ласка, чи зараз на цьому напрямку перебувають морпіхи, чи все ж таки підтягнулися якісь інші підрозділи або ж ті самі приватна військова компанія «Вагнер»?
Там просто всі. От зараз немає конкретно якихось підрозділів, які там на якомусь напрямку стоять і штурмують один населений пункт. Зараз все перемішалося, там і вагнера, і регуляри, там морпіхи, ще купа всього. Тобто вони отак от змішалися в якийсь салат і просто давлять. Їхня задача – вмри, але забери. Тільки поки вмирають.
Романе, яке стратегічне завдання вугледарського напрямку? Чому активізувався саме цей? Чому там неумовно більше сил не кинули там під Авдіївку чи на той самий Бахмут, а ось саме Вугледар під прицілом ворога? Якою може бути стратегічна ціль? Чого вони хочуть?
Ну, це відкриття, по суті, нового напрямку, і ми бачимо, що Вугледар для них це така перешкода, яку вони не можуть подолати, а відповідно, якщо вони її не пройдуть, вони не зможуть рухатися далі. Але для нас кожен населений пункт, буквально кожен будинок, якщо подивитися по характерам боїв, дуже важливий, тому що ми от тримаємося зубами за кожен сантиметр землі. Це правда. І відповідно ми тримаємося кожного там села, міста, щоб не пропустити. І чим більше їх там вмре на кожному населеному пункті, тим краще.
Романе, і читав я, на жаль, робота така специфіка роботи, що доводиться читати і ворожі засоби масової інформації, і російські військові пропагандисти, так звані, вони врешті пишуть про те, що на Вугледарському напрямку їхня ціль – це лінія Курахове, якщо не помиляюсь, Курахове-Первомайськ, врешті. Так, Курахове чи Покровськ, чи Первомайськ, ну, врешті, що їхнє завдання стратегічне – це вийти врешті до Курахового, потім просунутися далі і намагатися якось відрізати наші сили, які знаходяться під Авдіївкою, тобто угрупування тих військ. Наскільки це може бути можливо взагалі, що ось такі плани озвучуються з боку ворога?
Ну, як я і сказав, це новий напрямок, тому що на Авдіївку ми бачимо, як вони тиснуть з усіх боків. Вони намагаються прощупати нашу оборону, шукають слабкі місця, щоб продавити її, але у них не виходить, і Вугледар – це таке саме місце, яке вони прощупують. Вони віддають чомусь дуже величезні сили туди, але у них не виходить. Відповідно, ми тримаємося за Вугледар, але за ним іще багато населених пунктів, які стануть обов'язково перешкодою для російського окупанта.
Пане Романе, ви згадали за Авдіївку і сказали, що теж окупанти намагаються тиснути з обох боків. Чи конкретно буде порівняти ситуацію довкола міста Бахмут і Авдіївка, що окупанти намагаються обійти міста з флангів, оскільки не можуть взяти місто в лоб, якщо ми говоримо за Авдіївку?
Так, ну там можна побачити навіть по мапі, що от вони кожен напрямок, кожне село, яке там є навколо Авдіївки, вони намагаються протиснути, десь обійти, тому що ну, розбивати лоби об там прямий наступ на населений пункт, там Авдіївка, той самий Бахмут, у них не виходить. От вони пробують, пробують, пробують. Тримаємося.
Романе, ось щодо характеру наступу ворога, можливо, є якісь підтвердження, можливо, спілкувалися з нашими військовослужбовцями. Ворог зараз здебільшого наступає піхотою за підтримки своїх бронетранспортерів, танків чи ні? Чи все-таки техніку вони зараз не чіпають настільки активно, як це умовно було декілька місяців тому?
Ну, на кожному відтинку по-різному. От якщо дивитися той самий Вугледар, там іде техніка, важка техніка з піхотою, там буває до десятка там різної бойової одиниці наступає, і вся просто горить. Там БМП, танки, БМД, десь якісь відтинки більше піхотою, там той саме північ Бахмута, там більше, ну там навіть характер географії говорить про те, що от більше піхота буде наступати, ніж техніка. І отак от на кожному відтинку по-різному.
Пане Романе, обговорили ми з вами схід нашої країни і перейдемо більше південніше до Запорізького напрямку. Ми чули інформацію, що поки що наступальних дій, як таких, з боку окупантів немає контрнаступу, але вночі чи надвечірок наші захисники підірвали міст під Мелітополем. І, зокрема, пропагандистські ЗМІ пишуть, що це було влучання хаймерсами.
Місцеві кажуть, що тоді росіяни перевозили свою техніку або ж розвантажувалися. Скажіть, чи вам відома інформація і наскільки зараз логістичні шляхи на запорізькому напрямку важливо всі як то кажуть, перерізати для того, щоб окупантам було важче свою техніку або боєприпаси перевозити?
Ну, логістика ворога вражається дуже давно і дуже ретельно, дуже часто. Там постійно прилітає в скупчення місць їхньої дислокації, в скупчення їхніх логістичних напрямків. Тобто постійно, постійно йдуть якісь враження. Ворог концентрує там війська або проводить постійно якусь ротацію військ. Там зосереджена дуже велика кількість. Відповідно, ми знаємо, що вони просто так той напрямок не віддадуть. Говорити про якийсь наступ звідти, я не знаю, чи там буде наступ, чи це просто оборона. Вони якось спробували там на той Оріхів тиснути, на інші населені пункти в околиці. У них не вийшло, і це був, ну, просто невдала якась спроба. Русняві ЗМІ розкрутили це як великий наступ, хоча там і далеко просто не видно, що то був наступ. І от і все.
Так, а можливо, вони так намагалися якось розвідувати наші вогневі позиції, ось, ну, невеликими групами показати, що якби ми тут концентруємося, такий превентивний удар завдати, тому що розмов довкола запорізького напрямку було багато, що ЗСУ готують контрнаступ, щоб перерізати там всю ділянку фронту вздовж там до Мелітополя, до Токмака і ледь не до Бердянська. Чи могла це бути така розвідка з боку ворога?
Ну, розвідувальні дії вони проводять кожного дня, тому що все рівно намагаються якісь малі групи просунутися, захопити якусь позицію і так от крок за кроком, але ми відбиваємося, тобто, що малими групами, що просто піхотою в полі, як вони це робили, однаково. То там не видно було прощупування, тому що вони просто зібралися і пішла пачка по полю, яку просто знищила наша артилерія. От і весь наступ.
Пане Романе, і ще за Херсонщину ми вас запитаємо, як ситуація на лівобережжі Херсонської області. Бачимо, що окупанти переміщують свої підрозділи, техніку, особовий склад, але все ж таки, як ми розуміємо, що формування ударних підрозділів не спостерігається, тож до чого саме готуються окупанти?
Ну, на лівому березі Херсонщини так от виходить, що вони просто зосередили на березі свої якісь засоби, там, ну, чим вони обстрілюють, там, не знаю, навіть до птура було, що вони на березі ставлять птури і просто стріляють по правому берегу. Вони знищують місто, йдуть постійні обстріли.
Поки що якихось там таких рухів немає, вони просто будують оборону і все.
Угу. А щодо концентрації ворога на правобережжі Херсонщини, на лівобережжі, так.
На лівобережжі Херсонщини, ну, багато. Вони там сконцентрували, тому що це для них важливий напрямок, адже за Херсоном ми знаємо прекрасно, йде наш Крим, який ми будемо в подальшому звільняти саме туди.
Обов'язково очікуємо це, пане Романе. І ще Миколаївська область, Кінбурнська коса. Поки що інформації звідти не дуже багато. Знаємо, що звідти стріляють по Очаківській громаді. Російські окупанти не припиняють свої обстріли. Чи можете ви щось додати, що відбувається там? Звісно, стосовно окупантів, не викриваючи якихось деталей про наші Збройні сили.
Ну, окрім обстрілів, так само нічого не можу сказати, тобто якоїсь інформації звідти немає. Там працюють Збройні сили, а результати вже ми побачимо від них.
Романе, почули вас щодо ситуації на лінії українського фронту. Дякуємо, що знайшли час та доєдналися до нашого ефіру. Для глядачів я нагадаю, що Роман Погорілий, співзасновник DeepState, був з нами на прямому зв'язку.
Дякуємо вам.
Вдячні.